Так, багато днів, точніше місяць, я не знімав Melon Sandbox. Сьогодні буду знімати Melon Sandbox. Мело, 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 мело. Тут обнова, якщо що. Дивіться, пемс. О, давайте цю карту візьмемо. Вона взагалі класно виглядає. І давайте. Йо-моє. Хоча давайте просто вийдемо з нього. Боже, це що? Офигеть, блін, мене подставили на цю тренировку. Чел. Чо... Чому ти таке просто пробивне поставив? Що моя голова даже не влізеться? Я зараз поставлю дядю Федю. Дядя Федя. Ей ти! У мене нічого не влізається. Open the door. Так тобі і треба, ти комбінір. А він куди? Ладно. Ай, моя голова. Интересно. Моя рука така велика, що і є даже її бемс. Імба просто. Стоп. Наконец-то я сюди дібрався, тільки як залізти проблема. Де моя нога? Алло, больница! Open the door! Да бо... Да ну боже. Не могло просто ось так пройти. І за... І просто не могли, не могли і тепер.
Е, What the, what the fuck? What the fuck? Я все равно туди доберусь. Open the door. Мені кажеться, або я обіс... Ні, допоможіть. І спеціально для цього я вирішив його підсадити. Дякую, містер Піпіганда. Як ти мене назвав? Ой, ой, ой! А, допоможіть! Я до тебе доберусь. Да... Open the door. Та ну відкрийся. Чортова дверь! Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Що там? Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Стой! А мені інтересно діз... What? А, і моя рука. Так, ну ладно. Вау! Хто заді мене? Я твій двойник. Ай-є! Ну все. Ё-моё. Що? Що?
Чуєш, аби ти зараз е, має п'яночку відкрив двері, добре?
Добре.
Бо я йду несу мусор і то.
Угу. У, ой. Е, І двойник. Ні, ні. А я не хочу, я не хочу, стій. Ой. Е, Тупий двойник. Лише ніц не робить. Стоп. А, я буду все одно тут.
Г? Р? Р. Ой, наконец-то! Тільки відкрий. Да. Відкрий. Оба! Я научився. А, yes. Я задих. Фу, фу, фу. Е, ладно, друзі, поки йде реклама, хочу вам сказати, м, що я буду знімати Melon Sandbox і другі ігри. Ладно. Стій, open. Стій, та відкрийте двері. Ось так тобі й треба, сосав. Опа, твою наліво. Грибка. Ё-моё! А! Нажимайся! Фух.
Кінцу, мінцу, мінцу, мінцу. Я не відкрию двері, я ж... А що, а що з ним? Я не розумію, що з ним. Так. А, твою мать, твою мать! Це було не так жорстко, але у мене є. А де кровать? Ех, і що ж мені ще робити? Я тебе тут... А що це з ним? Я тебе закрию, я зомбі, тобі ніхто не поможе. Сука! Вибачте за мат. Вибачте мене за мат. Я, звичайно, сказав мат. Боже. Я більше матюкатись не буду. Що це? Що це таке? Божечки мою мать. А, я не хочу купатись! А, а! А, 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 а. Все-таки він обісрався, а я... А я просто живий. І все-таки, як він там обісрався, я пропущу. Тому що плавати я достатньо вмію. Тільки і за... Ай! А! Мене опять закрили. Мінцу, ти мене уже заїб... Масіктану, масіктану. Капець, бл... Капець, бл... Ну як мені вибратись із цієї довбаної стіни? Ну я ж кажу, що я охранниця, яка тобі не дасть в житті пройти. І спеціально для цього... Ой.
Друзі. Мій паль. Ну що, а як тепер? Що? Ні. Що ти робиш? Сикоси. Як у мене главного, я маю виграти. Бийте його, бийте його. Медицинська помощь. І за тебе. Я не вмію плавати, медицинська. Боже, що робити? Може, сама тупа ідея. Ой. Я в одежде, ты без. И я без одежды. Ах ты. Ой. Я тебе є платья, дрес. У мене не платья. Я играю, не я, не я. Ви оба програєте. Су! А що це? А не сама клієнт. Навіщо я так, так нечесно? Боже, за що? О! Фух, добре, що це був сон. Так, що зі мною? Подивитись в зеркало треба. А! Боже, я став якимось до. Я охранник кріп. Я охранник дуже сильний і не дам тобі пройти.
Бачиш, ти ніколи не пройдеш і гроші не візьмеш. Ти мене надурив. Ну, я думаю, що так тільки всі дів. Ну, я ж казав. Тепер треба валити. Вау! Неожиданный случай. А кого? Щоб неожиданный случай, відпусти нас двоїх. Це... Не бий! Ренч, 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 ренч. На. Поможіть. Єс, безконечний генератор. Ох ти читер. Ну ти будеш мертв. Ні. Ай, хто мене відкидає? Цей ім'я, цей момент був дуже епічний. М-м. М-м. М. Мгм. Ні. Ні. Ой-ой-ой. І за вас я. Я. Ти нам ніхто. І ми тебе зараз кинемо, знаєш куди? Тільки не це. Я вже не вмію плавати, пацани, ви зовсім охерели, я вже не вмію плавати. Я...
Де, Маркуся, де ти є?
Він вже прийшов.
Марк'янчику, де ти є?
Ну, в принципі, навіщо тобі? Ну, в принципі. Можна і. Що ми наробили? Е, У тебе є щось запасне? Точно. А це що? Хм.
Маркуся? Маркіян? Маркуся? Хлопчику, добре, ходи їсти. Ой, тут тобі ще, а скільки той, той живчик коштує?
О, ні. Не с... Є? Слухай, братанчик, ти зі мною согласен, що тільки не це. Давай, быстро, быстро. Давай, купатись, купатись. Нам же ніякий охранник не мішає, тільки нам треба збіжати. Твою салют. Ой. Да ну за що? Салют. Салют. Ой. Цей удар був сильніше, ніж я думав. Тільки стоп мій клон.
Маркуська, ходи їсти. Я тобі даю п'ятдесят хвилин. Стане?
Ай.
Посиди, я тобі нічого не даю.
І ця гра тупа луна, яка називається в реклама. Ну ладно, на цьому відео закінчено. Всім покембулька.